Комунальникам нічим платити за комунальні послуги. Уже кілька місяців люди не отримують ані зарплатні, ані відпускних, ані премій і жодної переіндексації. Обурені працівники Ж К Г хотіли, так би мовити, мирно поговорити з керівництвом, тож організували збори.
Зарплату не виплачують.
Скільки часу вже не виплачують вам зарплату?
Два місяці.
А за що ви живете?
Перебиваємося. Картопля, те, що вдома є, і чоловік ще є.
Ну, та бідую, і навіть за газ не маю за що заплатити. Ні, ні купити олії навіть нема за що, звідки. Ну що тих пару е, тисяч з чимось, ну, то, то годин щось купити, ну а ще за червень всього не дали.
У нас є сім'ї, працює чоловік з жінкою, взагалі припадені, якби не город. Чесно вам кажу, від душі, приходимо на роботу, що можемо, приносимо і так харчуємося.
На збори запросили і владу, і керівництво житлово-комунального господарства, проте ніхто не прийшов, тож комунальники створили страйковий комітет.
Керівництво не приходить, тому що вони не вважають наших робочих людей. Якби не наші робочі люди, їх би там не було ні одного на місці. Просто вони мають гонор великий, бо в них фінанси є в карманах. А люди бідні йдуть на роботу працювати без копійки, бо вважають, що населення треба обслуговувати і щоб люди мали воду гарячу і холодну. А наше начальство просто не цінить робочих людей. От тому вони й не прийшли.
Директор знайшов відпуск, скільки він отримав грошей, скільки він взяв, а скільки беруть люди?
одинадцять тисяч триста гривень він получив.
Але получив. А я дві тисячі не можу отримати.
тридцять першого липня я нарахувала індексацію, як положено по закону, всім нашим працівникам. одинадцятого серпня мені вручають наказ від двадцять дев'ятого липня, зауважте, одинадцятого серпня, щоб я сняла індексацію. Е, наказ мені дає наш начальник юридичного відділу Лазарішин. Я йду до головного бухгалтера і кажу, я знімати не буду, нараховано тридцять першим, чому двадцять дев'яте? Е, наказ зроблений, до сих пор я його не бачила. На, на мене з криком, з натиском зняти. Я не сняла індексацію, він її сам сняв. Індексація незаконно снята.
Оскільки керівництво до людей не прийшло, ми пішли до нього. Та нас зустріли порожні кабінети.
Добрий день. А ми б хотіли потрапити до вашого директора.
Директор у Франківську на нараді.
А заступник?
Заступник на першому поверсі.
Нікого нема, світло включене. Порожній кабінет. Двері керівництва житлово-комунального господарства для журналістів сьогодні, на жаль, зачинені.
Тож ми вирішили навідатись у міську раду, та у голови кількагодинна нарада.
Ми б хотіли потрапити до міського голови.
Його немає на нараді.
А скільки він буде на цій нараді?
Це вже йде друга нарада, це по стратегії, там дві години, три години, чотири години, я не знаю.
Угу. А заступник теж там чи ні?
Всі.
Друга спроба теж не вдала, нам пояснили, пан голова зайнятий. Проте ці кадри свідчать, що пан Курляк зайнятий лише для журналістів. Його робоче авто в робочий час припарковане біля комп'ютерного магазину. А поки ми намагались з'ясувати, чому комунальникам не платять заробленого, людям нарахували аванс по п'ятсот гривень. Та якщо до восьмого вересня їм таки не виплатять кровно зароблених, тоді страйк з усіма наслідками. Віталіна Запорожець, новини, телеканал РАІ.